Они выигрывают, и они могут выиграть. У них мощная коалиция.
Мы сейчас рассуждаем на тему того, что и самолеты не изменят положение дел на войне.
Да, изменит.
Но мы же понимаем, что в известной степени изменят и повлияют.
Конечно, изменит. Просто
Надо просто быть готовыми к тому, что будет еще хуже. То есть война придет и в еще большей степени на территорию Российской Федерации.
А у вас это единственный магазин, который остался?
А мы не знаем, мы никуда больше не ходим.
Потому что здесь что, обстрелы, да?
Нет, мы рядом живем и все, мы не путешествуем.
Близко здесь.
Ну, хотя бы консервы какие-то есть тут еще, да?
Ну, вот мы берем консерву, Рыбную, мясную.
Ну, вот набираем.
Вы еще дома живете или в подвале?
Мы дома.
Дома.
Мы дома живем.
Солдаты сказали, мы вас не трогаем, никого, живите спокойно, все хорошо.
Жителі Курщини радіють зустрічі з військовими ЗСУ.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже.
Да, все нормально. Да, все хорошо, успокойтесь.
ГУР атакувало нафтобазу в Ростовській області українськими дронами. Палає уже третю добу. Росіяни в паніці. Зеленський заявляє, ЗСУ вже контролюють 92 населені пункти у Курській області РФ. А от репер Ярмак зустрівся з полоненим фанатом-окупантом.
Как тебя зовут?
Меня зовут Вова. Полностью представиться. Логинов Владимир Владимирович. Саша Ермак. Я вас уважаю. И ваши песни особенно.
Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.
И обращаюсь к тем мужикам, которые чувствуют и все понимают. Ребята, время пришло. Подписывайте контракт, возвращайтесь в строй. Время защищать Родину. За Курск надо отомстить. Всем тем, кто говорит, что враг слаб, деморализован, что у него ничего нет, прекратите врать. Мы можем показывать сколько угодно, как ТЦК гоняет людей, но при этом оно выполняет свою задачу и нагоняет достаточное количество в армию. А там это, оказывается, тоже крепкие мужики.
У мережі з'явилось відео, на якому мешканка Курської області з радістю зустріла українських військових, які приїхали з гуманітарною допомогою. Росіянка дякувала і благословляла українських захисників.
Этого.
Консервы.
Тушенки.
Вы что?
Поделитесь между собой.
Я поделюсь с людьми. Хорошо.
Да, чтобы мы всем не развозили, просто отдайте там, кому надо.
Я вам дам, Дам в коробке.
Не, это все вам.
Это все вам.
Да вы что?
Поделитесь. Вы что тут на улице знаете, кто и что не теряет.
Хорошо, Спасибо большое. Сейчас я бабу Галю позову, чтобы это скоро.
Возьмете.
Подождите, хлопчики, подождите, мои родные. Ой, Господи.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мої Я вас пообнімаю.
Да, все нормально.
Мої
Да, все хорошо, успокойтесь.
Я вам не поламала.
Все нормально.
Господи, дайте мої славні.
Да, все хорошо.
Ну реально бешенство. И это еще постоянное, ну вот. А может, все-таки обойдется, может, все-таки как-то. Ну прекратите нагнетать. Да не прекращу я нагнетать. Но я просто вижу, что идет. Ну неужели это так сложно понять всем остальным? Ну не обойдется. Ну хватит уже писать с радуги.
Звати?
Люба.
Люба. А скажіть, будь ласка, а військові тут десь знаходяться?
Ні, ніде не бачила.
Чистою українською мовою. Саме так спілкується літня жінка в Суджі з українськими військовими. Вона скаржиться на відсутність води та їжі, на що солдати одразу ж передають їй продукти та воду, які були з ними. Повідомляє в телеграм-каналі Андрій Цаплієнко.
Кожен день стріляли. Отам були.
На вулиці військові живуть? Жили?
Ні, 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 ні.
А у вас продукти, вода є?
Ні води, ні хліба, ні газу, нічого.
Ну, ми зараз вам дамо води і дамо такої, щоб пити можна. І дамо вам щось поїсти. Це обична не газована. Тримайте ще. А що це у вас таке в коробці?
А ви ж дали
А, їжу? Тримайте.
Ви мені дали таке, спасибо.
Все, ще батончики тримайте.
Це он хоч
Журналісти The Washington Post також поспілкувались з мирними жителями Суджі, які висловлюють свою глибоку стурбованість ситуацією. Люди просили допомоги у виїзді на підконтрольну Росії територію, а також висловлювали бажання, щоб було досягнуто мирної угоди. Одна з місцевих мешканок, звертаючись до журналістів, сказала:
Помогите. Ну, пускай договорится Путин с вашим Зеленским, или как, не знаю, какие тут надо отношения, чтобы нас куда-нибудь туда, а ваших бы сюда, или на обмен, или как угодно.
Українські військові контролюють 92 населені пункти у Курській області РФ, повідомив президент України Володимир Зеленський.
Українські воїни продовжують захисну операцію в визначених районах Курської області. На сьогодні наші сили контролюють більше ніж 1250 квадратних кілометрів території ворога та 92 населених пункти. Триває зміцнення наших позицій, стабілізація визначених районів і, що дуже важливо, поповнення обмінного фонду для України.
У нас как бы тоже очень большие вопросы Владимиру Владимировичу Путину, потому что нас просто-напросто не слышат. Все, что мы какие обращения пишем вам, посылаем, все отсылают обратно в СК или в администрацию.
За його словами, ця операція стала найбільшою нашою інвестицією у процес звільнення українців з російського полону. Це одна з наших цілей.
Ми вже здобули найбільшу кількість російських полонених за одну операцію. І це вагомий результат І це одна з наших цілей, і наші дії продовжуються.
Нагадаю, що українські сили просунулись в Курській області в понеділок, 19 серпня, на низці напрямків, повідомляє Американський інститут вивчення війни з посиланням на геолокаційні кадри і власні джерела. Українські сили просунулись у Вишнівці на південний захід від Кореневої за 14 кілометрів від кордону. Також українські сили просунулись в Руському Порічному на північний схід від Суджі і за 17 кілометрів від кордону, на схід від Агрономи, трохи на схід від Суджі і за 15 кілометрів від кордону, і на схід від Спального. Йдеться у зведенні. Повідомляється також про бої в районі Кореневого, Ольгівки, на схід від Кореневого, на захід від Суджі та біля Мартинівки на північний схід від Суджі. Зіткнення тривають також уздовж міжнародного кордону в районі селища Тьоткіно.
Идет с нашей стороны постоянное вранье о слабости украинской армии, о нехватке.
Вы не отвечаете на мой вопрос.
Звучали на протяжении не только месяцев, но и нескольких лет возгласы и заявления о том, что вот придет новое правительство в той или иной стране, они прекратят помощь Украине, или украинские солдаты просто закончатся, и мы победим таким образом. Это мы все слышали много раз, и мы видим реальную ситуацию на фронте. Она не настолько оптимистичная. Вот даже в этом сюжете у нас было сегодня, что они в агонии. Они, к сожалению, не в агонии. Это очевидно. Они наступают.
А от у Ростовській області РФ уже третій день намагаються загасити пожежу на нафтобазі. Площа займання становить близько 10 тисяч квадратних метрів. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Місцева влада оцінює обстановку для ухвалення рішення щодо можливості застосування авіації у гасінні пожежі в Пролетарському районі, адже понад півтисячі пожежників не можуть ліквідувати вогонь.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все.
Об'єкт горить вже третю добу після прильоту. На цій нафтобазі 76 резервуарів. Зараз горить близько третини з них. У кожному резервуарі 5 тисяч тонн палива. Періодично відбуваються вибухи. Горіти буде щонайменше 2 тижні. Як повідомлялось раніше, нафтобазу у Ростовській області РФ уразило ГУР. Для атаки було використано безпілотники українського виробництва. Нафтобаза працювала на російський військово-промисловий комплекс та забезпечувала діяльність російських військ.
Они практически нам забили, что систему управления. Что здесь есть как есть, по большому счету. Они не дают нам запустить дроны. Вот. Те дроны, которые поставляются сегодня у нас с наших заводов, к сожалению, частоты эти уже перехвачены.
А от український репер Ярмак, який служить в лавах ЗСУ, неочікувано зустрів військовополоненого росіянина, який виявився його фанатом.
Как тебя зовут? Меня зовут Вова. Полностью представиться. Логинов Владимир Владимирович.
Саша Ермак, я вас уважаю. И ваши песни особенно.
Окупант приїхав до України з міста Саяногорськ Республіки Хакасія. Він провоював на Покровському напрямку 3 дні, після чого з іншими загарбниками потрапив під мінометний обстріл та з пораненнями потрапив у полон. Виявилось, він є прихильником творчості виконавця Ярмака. Ба більше, окупант навіть на пам'ять знає тексти пісень репера не лише російською мовою, а й українською, пише ТСН.
Це мало колись статися, тому що відео «Серце пацана» на Ютубі має 233 мільйони переглядів, 25% яких з Росії. Я впевнений, це не перший випадок. Хочу висловити слова поваги бійцям 35-го полку Національної гвардії України оперативного призначення. Саме вони взяли в полон цього персонажа на Покровському напрямку.
Я на Донеччині приїхав поговорити зі своїм фанатом і запитати, що він забув на українській землі, говорить Ярмак.
Как попал сюда за тысячи километров?
Заглупил.
Спойлер, змістовної розмови не вийшло. Окупант не міг чітко сказати, кому насправді належить півострів Крим та чому він приїхав до чужої країни воювати. Загарбник лиш зізнався, служить за контрактом, який підписав в стані алкогольного сп'яніння, адже спокусився обіцянками про великі виплати, які він так і не отримав. Врешті, хоч якісь правильні слова від окупанта таки пролунали. Він закликав інших росіян не йти воювати до України, адже це злочинна війна.
Ребят, сразу скажу, просто, кто собирается или кто еще уже собрался, рвите контракты, садитесь в тюрьму, пофигу. Поверьте, здесь не день, да, может быть, вы получите своих там 200, 500 там этих тысяч, но что, какой ценой? Вы реально можете умереть, вам оно надо? Зачем вы вот просто туда идете? Нету смысла.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!